Фізкульт, привіт, мої невгамовні! Сьогодні ми з вами поговоримо про ваше здоров'я, правила гігієни. Весело потанцюємо. Ану, уважно слухаємо.
Правила гігієни. Перше правило. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Друге правило. Не чіпай котів та собак на вулиці. Третє правило. Мий овочі та фрукти перед їжею. Четверте правило. Носи з собою носову хустинку. П'яте правило. Вмивайся кожного ранку. Шосте правило. Слідкуй за чистотою нігтів. Сьоме правило. Приймай ванну або душ щоденно. Восьме правило. Розчісуй волосся кожного дня. Дев'яте правило. Міняй спідню білизну кожного дня. Десяте правило. Чисти зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.
Друзі, зараз як ніколи потрібно піклуватися про своє здоров'я. Отже, беріть сестру та брата, маму і тата і мерщій зі мною до
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Кожен ранок прокидайся, Позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Друзі, посміхніться, вгору подивіться.
А тепер для ніг і рук супер-пупер мегатрюк.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Гра корисне, шкідливе. Коли ми бачимо корисний предмет, стрибаємо, шкідливий присідаємо, закриваємо очі. Запрошую вас до веселих рухливих ігор.
Рухлива гра трамвай для маленьких малят здоров'ят. Правила гри. Ви, малята, стоїте у колоні, тримаючи один одного, ніби трамвай. Вихователь стоїть на іншій стороні майданчику та тримає два різних кольорових прапорці. Кольори, як на світлофорі, пам'ятаєте? Якщо дорослий підіймає зелений прапорець, ви рухаєтесь швидко, повільно, наче трамвай. Якщо піднімає червоний, зупиняєтесь і чекаєте, коли з'явиться зелений прапорець. 1, 2, 3, почали. Увага! Зелений прапорець.
Червоний. Молодці. Увага! Зелений прапорець вгорі. Червоний. Зелений колір. Гадаю, малята, вам сподобалась гра. Неодмінно грайте в неї на прогулянці і будьте здоровими!
Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пограти веселу рухливу гру «Підкинь м'яч вище». І для цього, звичайно, нам потрібен м'ячик. Отже, уважно слухайте правила гри. Звучить музика, і ви бігаєте з м'ячиком по колу, а на слова вихователя підкидаєте м'ячик та намагаєтесь його спіймати обома руками. Домовились? Граємо! Ти підкинь свій гарний м'ячик, потім ти його спіймай. Ти лови, кидай і смійся, тільки падать не давай.
Рухлива гра жабки. Умова гри. Діти жабки на слова вихователя. Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. Стрибають, просуваючись вперед. А на слова, як побачить комара, вимовляє ква-ква-ква, зупиняються і квакають. Починаємо. Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. А побачить комара, вимовляє слово ква, ква-ква. Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. А побачить комара, вимовляє слово ква, ква-ква.
Скаче жабка по доріжці, виставляє довгі ніжки. А побачить комара, вимовляє слово ква, ква-ква. Молодці, малята!
Молодці, малята, до побачення, до нових зустрічей!